Привіт, народ! Хочу вам зазняти ілюмінацію, яка є в центрі Львова, як прикрашені будівлі, комерційні приміщення, кафе, бари, як все гарно світиться. Народ все це фотографує, робить селфачки, куча туристів, медведики. Йдемо далі. Тут можна скуштувати шампано з устрицями. Так. Трошки загального плану нашої львівської тусовки. Як правило, в більшості молоді люди, такі, ну, студенти, напевно. Хоча зустрічаються подекуди і старшого віку туристи, правда, їх значно менше. Так, щось не видно наших львівських осликів, зато якась мавпочка там скакає. Так, давайте підійдемо ближче. О, це яке мавпенятко. Чи не скажеш, що мавпенятко таке, чи то мавпенятко, чи то тигренятко. Що за тварина? Тут така невелика алея, де свого роду такі змагання йдуть, хто краще прикрасить фасад. Одним словом, якщо ви шукаєте теплих, гарячих вражень, незабутніх емоцій на різдвяні свята, приїжджайте до Львова. Тут ви їх знайдете. Це так не дивлячись на холоднечу. Шкода тільки, що снігу немає. Але нічого. Снігу немає, але різдвяний настрій все ж таки є.
Ну що ж, друзі, на цьому будемо прощатись. Всього вам найкращого. Веселих різдвяних свят, веселого нового року, мирного неба. Підписуйтесь на канал, до нових зустрічей. Вітаннячка зі Львова.